Друзі, вітаю вас! Канал Dmytro News на зв'язку і поруч з нами Володимир Цибулько. Вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю. Ну, це весна інколи таке сонечко включає, але коли дивишся на нашу дійсність, хочеться те сонечко трошки так пожаліти, бо воно співчуттям дивиться на нас.
Я розумію, і тому я не знаю, у нас буквально 10 хвилин в режимі бліц. Навіть не знаю, з чого почати. Хороші русські, НАБУ, почнемо з Грузії. Паралелі Україна, Грузія, і там, і там ми відчуваємо певну боротьбу за свободу слова. Але, як то кажуть, є нюанс.
Так.
Да, що скажете?
Причому нюанс полягає в тому, що мені здається, що Грузія потрапила в період, який в нас називався оцей передреволюційний, перед Революцією Гідності. Тобто, ну, можна сказати, що Грузинська мрія партія – це партія регіонів. І от вона запихає, вивертає грузинам руки і хоче завернути їх в бік Росії.
Угу.
Грузини ж все ще живуть думкою про те, що вони йдуть в ЄС. Ми ж пригадуємо, що наша революція гідності починалася.
Ну так.
Боротьби за ЄС, так.
З Євромайдану. Ну, класика.
І от мені здається, що от вони якраз попробували підгвинтити гайки, аби зачмирити, так би мовити, свою опозицію. І придумали дуже гарну схему. Вони прийняли цей закон про іноагентів у момент, коли Саломе Зурабішвілі була за кордоном в США. Тобто це з одного боку харкнуть американцям, так би мовити, з іншого боку попробувати і зробити їй шлях відступу, бо вона з ними не воює, вона занадто слабка, щоб гризти з Іванішвілі.
Угу.
Тобто вона за своїм функціоналом це менше, ніж Зеленський навіть. Тобто вона така приблизно, як президент Чехії, десь функціонал її.
Угу.
І в цьому сенсі, точніше, Іванішвілі і його ці кліврети, партія «Грузинська мрія», вирішили ще зробити один кидок на північ. Тобто зараз ситуація в Грузії така. Майже 10% нинішнього населення – це російські біженці, які створили вже такий фончик гнусненький, вони вже там шансончик слушають, да, вони вже там хамлять в ресторанах, магазинах, вони скуповують нерухомість, і тобто травмоване грузинське суспільство, воно, ну, може надломитися, тому що 7 тисяч приблизно бойових грузинів воює за Україну, ну, за Грузію на українських фронтах.
Бекграунд, да. Угу.
І цей розрахунок, що саме цих 7 тисяч відсутніх підготовлених бійців, так би мовити, І можна підкрутити гайки і створити таку атмосферу, ну, дуже схожу на передреволюційну ситуацію в Україні.
Відсутні в країні? Угу.
Ну і от чекаємо тепер, як партії включаться, бо поки що перший день протесту і от другий зараз виходить, він виглядає так, що це поки що протест на Грушевського.
Угу.
Тобто процес протесту на Майдані Незалежності ще не включено. Тобто там ще не повна механіка протестна запущена. Але я вірю в грузинів, бо грузини, по суті, були творцями перших кольорових революцій на пострадянському просторі. І мені здається, що в них потенціал є, тим більше, що оця навала хороших русських, але живих, вона, по-моєму, збісила грузинів неймовірно.
Я дякую за цей коментар. Наступний наш крок до розуміння ситуації поточної, якраз в це от висловлювання хороших русських, але живих, воно вкладається абсолютно на 100%. Дивіться, пане Володимире, так сталося, що ці всі закони про інагентів або там відключення по безпреділу прямого п'ятого еспресо так чи інакше затикає рота демократичній опозиції. Ну і звісно, що коли затикають рота демократичній опозиції, хороші русські мають можливість зайняти ніші або просто безкарно робити свою справу.
Ну, Дмитре, красти краще в тіні, краще в пітьмі красти.
Угу.
Це ж, ну, типовий карикатурний радянський злодій, це той, що з мішком лізе десь там в пітьмі, ну, в чужий двір чи в чужий дім. Так.
Спускался по стенке старик Козлодой.
Але ж ті, хто боїться, так би мовити, відкритості, вони ж знають прекрасно, що тепер і журналісти-розслідувачі, і опозиція вміють просікати держзакупівлі,
Угу.
обіг бюджетних коштів.
Так.
А ще ж у нас тепер є нова реальність – це кошти платників податків Америки, Великобританії, Німеччини, Франції, які йдуть в якості допомоги, і вони також заливаються і в бюджет. І от за цих обставин грабування таких коштів, неспроста ж американці після скандалу із яйцями просто-напросто попередили українське керівництво, що за розкрадання, за операції з коштами американських платників податків відповідальність за американським законодавством.
Відповідати буде <laughs> законодавство.
Все, хлопці, тепер думайте, чи ви будете розкрадати, чи не будете.
Угу. Окей, все ж таки більше до інформаційної політики, до інформаційного простору. Як вам вкид Юлічки Латиніної по колаборації?
От просто я уточню. Як людина, яка розуміється на політтехнології, яка розуміється на важкому літературному труді, на цій справі, оце от вкласти на коротке цей меседж про колаборантів і про главкома нашого.
Ні, ну вони справа в тому, що це ж технологія, яку об'їздили в 18-му році на Порошенку. Вони весь час розповідали, що Порошенко жму руку, обнімаю.
Жму ручку, <laughs>
Блін, та ви подивіться, що за цей час було зроблено, як країна йшла, як розвивалася. Ну от вони чіпляються за це. Але тепер Залужний наскільки, особливо, я думаю, що цей вкид – це пряма реакція на оцей візит трьох генералів, і дуже серйозна нарада, і це таке відчуття, ну...
Командно-штабні якісь ігри там, робота.
Це командно-штабна робота, це дуже складно. Це ігри по моделюванню якраз великої операції, ну, на одному з напрямку.
По звільненню. Ну, да.
Та. Тобто ми спочатку бачимо концентрацію великих обсягів техніки, а тепер ми, ну, бачимо, що інтелект з різних кінців світу починає консолідуватися і виробляти такі, ну, моделі та стратегічні моделі.
Угу. Стратегії певні, да.
Тому от мене зачепило спочатку цей ляп і елегантна заява після абсолютної дурості Лукашенка, яку він поніс на Зеленського, коли Дмитро Ярош так, ну, щоб не створювати цих ліній розламу, він так делікатно сказав, ну, не Лукашенку ображати Зеленського, але тепер хай ходить і озирається, умовно кажучи. Тобто він, ми тобі щас зробимо, називається. І в цьому сенсі така тихенька заява натякнула, так би мовити, ну, маніпуляторам з Банкової, що сваритися ніхто ні з ким не буде.
Ну, так.
Країні потрібна перемога, а вам потрібно вижити в політиці. Тільки чим більше ви цькуєте Залужного чи ще когось із військових, тим тяжче вам прилетить після перемоги. До перемоги ніхто нікого, жодного кривого слова. Ну, той самий Порошенко, він ж взагалі не висловлюється про дії влади ніяк. Він робить свою роботу, тому що нам потрібна єдність, нам треба перемогти великого ворога.
Принципово.
А ці всі грають на те, щоб перемогти на майбутніх виборах. І ці хробаки, вони вилазять, починають розлазитись, так би мовити, виборчі по Україні і руйнувати не те, що суспільну згоду, а навіть ну, рештки тої солідарності, яку люди через зуби підтримують, бо вони підтримують своїх рідних бійців, які на фронті, а не владу. А влада на повороті на кожному вискакує, розказує, що це її заслуги, це її громадянський мир всередині країни. Ні. Ні. Тому що ті злодійства непокарані, які відбулись після викриттів журналістів, вони лише свідчать про те, що ніхто ніяких уроків у владі не виносить. І оця спроба підірвати, ну, такий суспільний мир через, наприклад, зменшення зарплати військових, всілякі закони про особливу відповідальність, яка не співмірна з відповідальністю цивільних, це ж спроба підірвати репутацію і, найголовне, моральну силу і моральний авторитет Збройних сил.
Закони про відповідальність, підвищення. Да.
Тому що якщо зайде до виборів, добре слово військового, воно завжди ну, буде схиляти на користь підтримувану думку людей і голоси людей. От в чому справа. Тому вони і комизяться так, вони казяться, але замість казитися, краще б вони подивилися про тих хробаків, яких вони пригріли в своєму виборчому списку, і які зсередини вижерли всі залишки репутації «Слуги народу».
То, як сказав, по-моєму, Ляшко, пам'ятаєте про мишей, які з'їли 140 вагонів зерна?
Та, зерно. Та.
Він каже, а де ж 100 вагонів гівна? Ну, тобто, <laughs> все дуже просто. Виходимо на коду і повертаємось до того, з чого почали. Якщо проводити далі наші грузино-українські паралелі, то ми бачимо, що отак от в піку, як то кажуть, наш ответ Чемберлену, да, західному світу, той самий Сполученим Штатам, коли поїхала президентка Грузії, приймається певний проросійський закон. А як можна в цьому контексті розглянути таке просто максимально нахабне призначення Семена Кривоноса і усунення отак от просто десь там Габріельяна?
А це ж модель, яку вони випробували на СБУ.
НАБУ.
Вони призначили непідготовлену людину на СБУ, і СБУ не змогла виконати свою функцію.
Ви про Баканова?
Так.
Ага, бо зараз трошки інша ситуація.
Так.
<laughs>
Ну, але в 19-му році призначенням Баканова вони фактично нейтралізували СБУ, а потім ми ж бачимо, скільки зрадників там повилазило в структурі, починаючи з Наумова і закінчуючи. Але зараз, призначаючи на правоохоронний орган людину без абсолютного правоохоронного досвіду, вони фактично перетворюють НАБУ у структуру, яка буде переслідувати опозицію. Тобто фактично ДБР-2. І я думаю, що вони, якраз ідея в тому, щоб зіткнути потім в змагальності свої ДБР і НАБУ, хто краще, так, хто швидше посадить Порошенка.
Швидше посадить Порошенка.
Оце Примітивна схема, але, блін, вони думають, що вона спрацює. Я думаю, що ні.
Ну що ж, друзі, ми пробіглися по грузино-українським паралелям. А з нами був Володимир Цибулько. Нагадаю, що це не тільки політичний експерт і не тільки письменник, а ще і відеоблогер. Посилання на відеоблог Цибулько Талк.
20 тисяч подолали бар'єр.
Yes!
Сьогодні вночі. Так що привітайте.
Yes. Да. Друзі, привітайте вподобайку і перегляньте кілька роликів крайніх, тому що чим далі, тим більше вони стають цікавими. Я окремо хочу зазначити, яка там музика на заставці. Енігма.
<laughs>
Просто клас. Дякую вам, пане Володимире.
Все, дякую.
Гарного вам ефіру на прямому.
Так, дякую.
До побачення.
Погнав.